Татвідгі праніпатена паріпрашнена севая упадекш'янті теджнанам джнананінастатва даршина. Це вірш на санскриті. Не те, щоб я вчив санскритську мову, але я вчу по навчанню, по програмі задають вірші, це вже восьмий, який я вивчив. Священного писання Бхагавад-гіта, незвичайна мова, дуже складна по граматиці. І кожного разу, коли я читаю новий вірш, починаю вчити першу строчку, мені складно, мені страшно, як його вивчити. А коли ти вже повторюєш вивчений вірш, через день, два, максимум три, такий, та легко. І кожного разу, вже вісім разів, те саме відчуття, зустрічає мене страх, важкий вірш вивчив вже не важко. Так само три тижні поспіль мене зустрічав страх перед закалкою. І це не було сидіння в бочці з температурою п'ять, п'ять з половиною градусів жаба показує. І цицьки дає, але я не відчуваю майже ніякої цицьки, друзі. Було важко зібратися. І я тобі скажу, ще є такий один лайфхак. Розкажу через півхвилинки. Так, що сталося? Чому стало нескладно? Тому що я просто усвідомив, як працює розум, що він постійно мені підкидує цей страх, тому що є дискомфорт. Але кожного разу я виходжу і відчуваю себе здоровішим і щасливішим. Так працюють аскези, так працює закалка, і через три тижні мені перестало бути страшно. Я просто випрацював цей страх, я зараз з задоволенням це роблю, тому що... Ще один з лайфхаків по закалці. Чому мені легко йти закалятися? Тому що якщо, наприклад, ти з теплого приміщення виходиш, бляха, страшно і не хочеться. І так так холодно, або коли ти замерз і ще холодно. Ні, коли ти розігрівся працею, не просто там потренувався, можна і потренуватись добряче якесь кругове тренування, але я саме про роботу говорю. Попрацював лопату з півгодинки, з годинку, прям упрів, і в цей момент в тебе природнім чином зароджується оце бажання, по-перше, закалочку зробити для здоров'я, по-друге, ти просто хочеш охолодитися. Да, тобі прям спекотно, і ти прям хочеш в цю воду залазити. Тому такий лайфхак легкого закалювання, легкого загартовування — це добряче прогрітися і потім просто навіть це рішення прийняти вже набагато простіше. Бхагавад-гіта, як вона є, якщо ти хочеш почитати ці священні, дуже класні, наповнені сенсом вірші, ще й в самому авторитетному видавництві, з самим авторитетним переводом і доступними коментарями від реально святої людини, ти можеш написати мені, і чисто за символічну ціну я тобі цей скарб відправлю. Бхагавад-гіта, як вона є.